Мужики, давайте тако зробимо чесне голосування, який я пропоную вам а, визначити, який бренд самий надійний є. І ви напишете в коментарях, щоб люди зрозуміли, тому що у багатьох є техніка, багато хто працює, багато хто стикався з різними моментами. Я вам пропоную Донфенга, порівнювати Д Т З, порівнювати, а, получається, Фотон Ловол, порівнювати, получається, Джинма, Джим, та й Джинма, то одне і те саме, в принципі, неважливо. То такі чотири нас головних е, претенденти буде. Ну, от, також не забуваємо, були ще іноді попадаються Юто, в нас зараз їх на площадці нема, двісті сорок чотири, ну, в принципі, можна під замовлення зробити. От. І порівняти там, наприклад, ще додати до голосування інші бренди, які є. Там Orion, Scout, Кентавр. Пожалуйста, там ДВшка то є Кентавр, то ДВшку я не включаю, тому можете писати або так, або так. І пишіть в коментарі, що ви думаєте, який буде довше за все виходить. От, а я, е, який довше за все ходить, який дійсно, на вашу думку, самий буде надійний з таких от з китайських, з китайських тракторчиків. Вот, я вам е, кажу зараз свою думку, що я думаю по цьому поводу, а ви поки підпишіться на канал. Ну, з тих, що люди, люди в нас купляли по відгуках наших клієнтів, саме безпроблемний трактор на сьогодні то є дядя Федор. Все-таки, все-таки, саме безпроблемний трактор. Я б тако дядю Федора і Д Т З ставив би в топ два. От, но по ДТЗшці там більше питань, більше нюансів, я зараз розкажу. Донфенг то трактор, по якому питань ніколи ніяких нема ні в чому. Що двадцять чотири кони, що сорок кінських сил, ну там у нас стає сорок кінських сил. То тракторець, який, по якому нема, як то кажуть, вопросів. Ми, до речі, переоцінили дві таких сороковки D H L, на них мінус сімсот доларів знижка від старої ціни. Ви можете собі придбати тракторці двадцять третього року. двадцять третій і двадцять четвертий, перший, нуль перший. двадцять четвертий і одинадцятий, двадцять третій випуск з Китаю переоцінені. І також є один D H. Такий теж переоцінений, там взагалі шість тисяч шістсот ціна. От. То, на мою думку, сама надійна техніка. Ну, моя думка, то я сам в полі <laughs> ніколи не працював, але у нас, знаєте, за сім років багато людей побрало техніки різної. І що люди кажуть, що все-таки понятно, що в ньому, по ньому один нюанс, що трошки кажуть, що там ціна, платите за бренд, ціна завищена, отаке все розказують. Знаєте, людина, от хто купив собі Донфенга, хто купив собі Донфенга, вже не жаліється ніколи. Люди приїжджають, от сюди дивиться, купляють, у нього посмішка до самих вух. Він собі бере все. Він заплатив, понятно, гроші немалі, але він розуміє, за що він їх заплатив. Що в нього той трактор і через п'ять років, і через сім років, і через десять років буде понятно, що з ним буде. Він буде працювати, Може навіть таке бути, що там десять років не відкривалося, ніхто не, лі- не лазив ні в мотор, ні в коробку. Ну там, окрім там якихось розходників, може топливно, може там якась ще е- біліберда по мелочі, все там, по суті, в трактор ні- нічого ніхто не наробив. От, і він собі їздить. То на першому місці всі трактора двадцять четвірки, сороковки йдуть на разному шасі. Тобто сороковка йде посилена, крепше мости, крепше йде коробка. Е, є модельки, з'явилися давно з реверсом, з ровним полом. Кому того не треба, є обична коробка вісім вперед, два назад передачі. По надійності вони нічим не уступають, не, не гірша, така дешевша версія. Просто, ну, у вас не буде вісім на вісім, у вас буде вісім на два передачі, по суті. Мости всі йдуть грубі, чулки задні всі йдуть грубі. Вот. Також є конфігурації вже з примусовим, з дводисковим зчепленням, з усією тією прибудою, теж кому-то треба. О, тако базова йде однодискова, базова йде отака обична коробка, підйом, плаваючий, дві, дві скорості на вал відбору. От, і, ну, в принципі, все, що треба для роботи. Блокировка, понятно, заднього моста. Вот. Підключається передній мост окремим важелем. Ну, такі от тракторці. А, тут ідемо, якщо ми е, далі, то, звісно, у нас от сороковки теж покажу, що є різниця по мостах, бачите? Тут сороковці, якщо ми дивимося сюди вже по коробці, по задньому мостові, то тут інші, інші, інші мости, інше все. Тобто двадцять четвірка, сороковка не стоїть на одному шасі, як в всіх бюджетних тракторцях, а е, є різниця суттєва по, по тих всіх нюансах. От. Ну і, звісно, ДТЗшку я зараз розкажу, а то там дядьки вибирає. Приїхав, бачите, дивиться а, ДТЗшечку, а, щоб тако не відволікати. Звісно, Джинма Ловол. Джинма Ловол то теж техніка, яка, в принципі, по відгуках завжди попадає в топ там три, в топ чотири рейтингу. Вот. А, тут же є нюанси. Тут же є нюанси. Ловол мені дуже подобається, якщо чесно, як трактор. Я би, якщо, ну, розглядав би Ловол сто відсотків, ну, якщо б там комусь радив з друзів чи собі. От, ну, по Ловолу є певні нюанси. Ну, по-перше, що там двадцять четвірка, тридцять п'ятка, там сороковка, такі во тракторці, без кабіни мається на увазі, йдуть всі на стандартному шасі. Тобто там міняється хіба е, потужність двигуна. Ну і то, в принципі, у всіх остальних китайцях теж така сама історія, тобто боятись не треба. По надійності все досить супер, по ергономіці там робоче місце, ну то понятно. Не до сих пор не зробили якісь моделі, там є тільки триста п'ятдесят чотири плюс з'явився, де там вирівняний пол. Є конфігурація з реверсом, але вона так само буде. Коробка от виглядає так само. Я там є кабінник з реверсом, я покажу згодом. Вот.
Сама по собі коробка чітка, має захист, робоче місце не саме зручне. Ну, бачите. От. Ну і Джинма. Джинма теж у нас іде старий такий стальний конь. От. В ліс пацани їздять, такі чудеса роблять на тих джинмах. Ну, ви бачите, що в джинмі по комфорту, тобто ви будете мати самий нуль комфорту. От. Мало ли того, того, що все воно, вплоть до того, що от навіть капот піднять, показати мотора, в всіх же тракторцях зроблені ці там якісь газовий порш, защолочка є, то що зручно все було. Тут треба ціла історія, закатати рукава, ці петлі підняти, там така палка ставиш, як в Жигулях той капот. Ну, незручно зовсім. Так само і робоче місце. Чомусь, не знаю, зробить таке вузьке розстояння між, між крилами, ці рычаги нічого не возять, ото реверс, він тисне в ляшку. З ним нічого не зробиш. Тут оцей бардачок теж, ну воно незручно, все. От і до. Тут місця мало, тут для якихось ліліпутів зроблено. Ну, коротше, якщо ви берете джинму двадцять чотири сорок сил, то то буде, ну, з кабіною взагалі печаль. То кабіна, то туалет схоже. От, ну, там, знаєте, зрівнювати сугубо по, по дизайну, по комфорту, то от навіть ти підходиш коли к скауту, ти розумієш, що бляха, ну по-людськи воно все, розумієш, ти собі сів, ти собі зайшов, сів і робиш, все. Не треба там ніяких, ніяких, бляха, гімнастик робити в тому тракторі. То я кажу сугубо про комфорт. Я зараз не кажу там, що той краще. Ні, я сугубо про комфорт кажу. То теж, ну ви ж робите на ньому кожен день. То ж теж грає роль. От. Ну і мій улюбленець то Д Т З. Вот. Мій, мій улюбленець то Д Т З по співвідношенню ціна якість. Чим хороший? Що Д Т З Лово, в принципі, багато років вони навіть е, було, що воз, возили один, один завод, е, один завод-виробник, і схожі, помните, були капоти. В Фотоні було Волі і Д Т З однакові. Вот, тобто, ну, то теж е, техніка, яка там временем провірку пройшла однозначно. Які є нюанси? Самий головний нюанс, як по мені, то є коробка передач. Е, коробка передач іде, от бачите, три передачі. Тобто шість, п'ятдесят два, сорок чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, два четверки. І оця нова тридцять п'ятка, то просто з роздутим мотором двадцять четверка. Е, що стосовно там мости, ходовка, редуктори, все, воно іде стандартне. Вот, хоча там Донфенго в сороковці, там вже інший трактор. Ну, я вам покажу ДТЗ-шку сороковку, там теж, звісно, інший трактор. Ну, от ці, от, е, кажуть, що ота сама низька перша передача, її бракує.
Е, їй вона типу зависока. І якщо там працювати з якимось мульчером, чи працювати там з фрезою, і дуже важкий ґрунт, важка земля, особливо це касається мульчерів, то той передача, вона зависока. І починає вже рвати коробку, тому що ви не можете собі повільненько їхати. І за цього багато хто ушатує, ну, є, бували випадки, що ушатують коробку саме із-за цього, що в неї бракує тих, е, тої скорості. Для стандартних робот питань нема. Тобто техніка працьовита, техніка нормальна. Ну, отакий нюанс по коробці є, щоб ви собі теж розуміли. Вот. Е, ну і, звісно, по ціні він виграє в Донфенга. ДТЗшечка в нас іде. Е, ДТЗшка в нас іде в середньому на тисячу доларів дешевше за дядю Федора. Якщо ми беремо Донфенга з реверсної комплектації, ДТЗшок нема без реверсів, вона тільки з ре-, в реверсі йде вісім, о, шість на шість передач, іде коробка. От, всі, е- всі модельки, нема без реверсу. Дуже зручно. Несмотря на те, що він вроді би по, по робочому місцю там джі два цікавіший. Він йде трошки коротша база. В нього, бачите, зроблено, що в нас передні колеса трошки вужче стоять по внутрішнім, е, по внутрішній лінії з задніми. То дає дуже хороше преимущество в радіусі розвороту і в маневреності. Якщо у вас теплиця якась, якщо у вас якийсь сад і так далі, то заміни йому нема в цьому плані. І плюс сама передача. Тут, звісно, синхронів як такових нема, но що ж там, бляха, зроблено, що оця коробка, ну я сцеплення без, без сцеплення я не переключу, но ця коробка дуже м'яко ходить, дуже м'яко включається той реверс, що впередня, що, що назад. Одним пальчиком ви їдете, одним пальчиком ви включаєте передачу. То дуже по кайфу. Ну, коли купляєш техніку там за, за сім, за вісім тисяч, умовно, доларів, то тобі хочеться, щоб воно, ну, як то кажуть, як в Мерседесі було, ось таке ощущення з ДТЗшкою. Вот. Ну, конечно, ДТЗ сорок, його забрали, бляха, його немає, я вам показав. ДТЗ п'ятдесят чотири нуль чотири, то інший трактор. То не двадцять четвірка, там не п'ятдесят три п'ятдесят чотири, там чотири передачі, там інше шасі, інша коробка, інший передній мост, воно більше потужніше, як в Донфенгу. Тому от ДТЗ сорок, то мій конкретно фаворит, чотирьохциліндровий, він, звісно, стоїть теж, ну, прилично. Но все одно він дешевший за Донфенга йде. Вот. Но там вже інший апарат, там двадцять вісім задній колес, ну, дуже цікаво зробили трактор, насправді. Так, ну, бачили, п'ятдесят чотири нуль чотири, е, дуже класний трактор. Вот, там задній двадцять вісім, він вищий, він крутий. Вот. А що стосовно моїх претендентів, таких от ДТЗшку я б поставив на друге місце.
Ловола я би поставив на третє місце. Джинму би я би поставив на четверте, тому що, ну, то оці от всі нюанси, то, що я казав по, по кузову, по ергономіки, по тому, що от тут сісти треба просто, ну, гімнастику якусь робити, то, звісно, теж, ну, впливає, що не сказати, можна трошки зробити трактор сучасніший. От. Що далі йде? Ну, далі вже давайте додамо людям можливість в коментарях вирішити. У нас є Кентавр. Ну, я маю на увазі на ринку, на ринку присутній Кентавр. У нас саме популярністю пользується з бюджетних тракторів Кентавр. Отакий о Кентавр там S, S X, S X U і так далі. Він же по-старому називався ДВшка. От старий, стара версія двадцять другого року. Це, до речі, теж в продажу, вона оцінена. Іде. О, ДВшка. Е, є Оріон, дуже популярний трактор, продається. От, Булати є, Террафорс є, Файтер є, Скаут, ось такі скаут є. Енейчики. Енейчики тільки появились, по них ще нема відгуків, тому їх якихось там топи ставить, поки смислу особо нема. По Енейки я окремо знімав. А, Скаут позиціонує себе як преміум більш такий, е, де подумали трохи про людину, яка буде на ньому робити, і зробили, по крайней мірі, дуже-дуже зручно. По якості спорний теж є моменти, я по скауту. Знімав відео, як цікаво подивитись собі. Ну, я хочу, щоб люди ви в цьому відео ви е, проголосували, сказали, що до чого, як ви себе, як ви бачите. Д М Т З є, Terraforce є, тракторці такі теж продаються в досить великих об'ємах. Я, моя думка, що, звісно, що Scout, що Кентавр, що всі інші вище перечислені бренди, то дуже похоже по якості. По залізу воно, в принципі, особих відмінностей нема. Там можуть відрізнятися заводи-виробники, якісь теж себе позиціонує більш там скаутські, наприклад, там і то, що завозять і так далі. Є там які там більш бюджетні. Ну, так глобально воно і ходить, і працює, але там має своїх більше моментів по мелочах, то, що будуть морочити вам голову. Вот. Ну і, звісно, там з кінця вже я б ставив Сінтай. Такі о маленькі всі на, то, що на, на, от на такій коробці шість де передачі, де, де є муфта. Тут дуже багато на чому зекономили, то я би ставив в кінець шифінги, бо ременний привід. Ну, шифінг я би поставив, чесно, по надійності десь, <laughs> може навіть після там, <laughs> лобової, після цього, після джеми, тому що тут хоч і ремні, но бляха, тут така понятна техніка, проста і е, По, в плані експлуатації голову не їбе точно сто процентів. І в плані там, що стосовно коробки, ну, блін, що не кажи, ну тут на, на коробці не економили, китайці тут зробили дійсно, ну, ви ж бачите, там навіть з Сінтаєм зрівнювати шифінга буде коробка круче. Тому то теж такі нюанси є. <clears throat> Ну, багато хто не любить ремні, він шумний, він дійсно дуже незручний в плані там управління якогось, немає гідропідсилювача, там, ну, він тарахтить, що все це чую. От, і там мотор той гріється, одноциліндровий, то є своїх багато нюансів, багато людей не люблять ремні. От, тому, ну, по надійності я не можу про шифінг поганого сказати, в ньому дійсно якихось глобальних проблем з ремонтом, ну, дуже мало. От, тому шифінг теж я поставив би десь високо. Ну, тут вже пишіть ви, хлопці. От, тут же пишіть ви, хлопці, мені цікаво почитати, що скажете в коментарях. Розумієте, що багато хто з вас має трактор, бо мав трактор, бо в кума, в свата є трактор. Тому напишіть, який, на вашу думку, в цьому рейтингу буде заслужувати саму більшу цю, саму більшу довіру з цих брендів, які я перечислив. Може, якісь ви ще знаєте, які я забув, забувся сказати. Ну, ну такі там Юта, їх нема. Особа там про них балакать, чи Чері були, ну теж їх зараз в Україні просто немає, не завозять. Вот, тому давайте, голосуйте, голосуйте. А, я коментарі не удаляю. Вот, тому голосуйте, цікаво почути, що ви скажете. Який самий на сьогодні ліпший буде трактор по надійності з усіх, з усіх, що я перечислив. От, ну, мої, е, які два лідери, я так скажем, ви зрозуміли мене, оці. От. Ну, то, знову ж таки, моя думка. Давайте, мені цікаво почути, що думаєте ви, почитати. Тому вперед. Ну, а по замовленню тракторця, звісно, номер телефону ви знаєте, де брати. Він є завжди на відео. Заходьте на сайт, дивіться. Вот. Підписуйтесь на канал, стараємось так розказувати, як воно є. Вот, тому звертайтесь. Привозки, документи, реєстрація, все під ключ, предоплат не беремо, розчоти всі на місці, все як положено.